Я написав цей лист на одному подиху. Вона зараз на кухні, пече на моє день народження мій улюблений пиріг із яблуками і корицею. Кішка дрімає на підвіконні, на дворі мрячить дощ, і наш син ось-ось повернеться з університету. Я сиджу за старим письмовим столом поруч з чашкою кави, яку вона щоранку ставить сюди, з одними й тими ж словами. Обережно, гаряча. Як і я в двадцять п'ять. І я сміюся, як завжди, бо в нас є гумор, є тиша, є пам'ять, і є історія, яку я зараз напишу. Це не роман і не мемуари. Це те, що я маю сказати їй, поки не пізно. Бо якщо ми колись навчились любити, це сталося лише після того, як ми навчилися втрачати, слухати та повертатись. Її звали Ліза. Вперше я побачив її на творчому вечорі. Вона читала вірші з таким вогнем, ніби весь зал дихав її легенями. Вона була наче хаос, з якого мені хотілося створити всесвіт. Я тоді працював в агентстві, щось між дизайнером і маркетологом, із вічною кавою, термінами і амбіціями. Ми зійшлись, як сірник і коробка, швидко, красиво і небезпечно. Перший розрив стався через дрібниці. Вона поїхала на два тижні в Карпати на літературну резиденцію і не відповідала мені п'ять днів. Я образився, замкнувся, переконав себе, що їй байдуже. А вона повернулась і сказала: «Я вперше за довгий час просто дихала і не знала, як сказати тобі про це». Ми обидва не вміли говорити про свої потреби без обвинувачень. Тоді ми розійшлись, перше. Другий раз через дивжекції, через переїзд. Я отримав контракт у Варшаві, запропонував їй поїхати. Вона відмовилась. Сказала: «Я ще не доросла до еміграції, мені потрібно залишитись тут і дорости до себе». Ми тримали контакт, але з роками бун менше. Вона вивчала психотерапію, почала писати оповідання, вчилась дихати, а я вчився забувати. Але не вийшло. У тридцять четвертому я повернувся, і ми зустрілись випадково у книгарні. Вона стояла біля полиці з поезією Рільке, я шукав подарунок другу. Вона усміхнулась, і я зрозумів, я не пробачив їй, що залишила мене, але ще більше не пробачив собі, що не дав їй залишитись. Ми почали все заново, але не як ми, як двоє дорослих людей, які вивчають себе через іншого. Вона почала писати роман. Я заснував першу версію мого агентства. Ми стали ніби дві паралельні орбіти. Іноді перетинались, але жили своїм темпом.
У тридцять шість ми знову з'їхались, і цього разу ж вже не йшли. Вперше ми сіли за стіл і проговорили все: про страх бути покинутими, про травми дитинства, про нашу нездатність бути в тиші, про те, що любов не про постійну пристрасть, а про вибір. Вона сказала: «Я весь цей час не знала, як тебе любити правильно», а я відповів: «А я не знав, як не вимагати від тебе того, чого не давав собі». Ми почали знову. Але цього разу з глибини. Ми вивчили терапію, пішли на парну роботу з коучем, вивчили мову одне одного. І врешті ми одружились, без гостей, на даху нашого нового будинку, тільки ми, кіт і кава в термосі. За два місяці ми все ж таки відіграли церемонію весілля з фатою та гостями, запросили лише найближчих. Через рік народився Назар, наш маленький вчитель. Вона написала книжку, її видали в Лондоні. Я відкрив компанію з управління інвестиціями і вперше в житті почував себе корисним не тільки як креатор, а як чоловік. І знаєш, чому ми нарешті стали щасливими? Бо перестали слухати всіх навколо. І нарешті почали слухати себе. Вона зараз на кухні, пече пиріг, той самий, що вміє тільки вона. А я пишу цей лист, не щоб залишити спадок, а щоб залишити істину, що любов – це не про ніколи не сварились і не про все з першого разу, це про вибір залишатись і бачити в людині не лише радість, а й біль, і йти через нього разом. Якщо хтось колись знайде цей лист, хай знає, ми пройшли пекло, щоб побудувати дім. Ми не були ідеальними, але були справжніми, і це найбільше щастя з усіх можливих. З любов'ю, її чоловік. У день, коли їй знову вдалося зробити ідеальний пиріг.